Ми живемо на світі, маємо годинники, часом поглипаємо, яка година, щоб десь кудись не запізнитися, бо тому що кожна година, кожна хвилина нашого життя, кому його ми її присвячуємо, вона тому і є. Ти говориш з дитиною, щось їй кажеш, щось їй вчиш, цей час ти приділяєш її. Інший час ти приділяєш своїй дружині, якщо ти чоловік, або чоловікові, якщо ти жінка, другові, ще комусь. І кожна оця відрізок нашого часу, який ми проживаємо, і комусь його <laughs> якби жертвуємо, ми жертвуємо це тій людині. І знаєте, станемо на страшнім суді, і Господь Бог зразу так покаже нам, що нам зразу стане ясно і видно. Тут такий великий стовпчик, що ти уділяв там своїй роботі, уділяв жінці, чоловікові, дітям, грав в комп'ютер, бавився з телефоном, спав, ще там щось, і такий маленький стовпчик Богові. За ціле життя. Отакий малесенький такий. Що міг там? Прийшов на Пасху раз, раз на Різдво, поколядував, та й все. Я так тому це розказую, що одно діло прийти на Пасху, посвятити кошик там. Друге діло прийти на Різдво поколядувати. І ще велика справа прийти в часі посту, на хресну дорогу, на сорокоусти прийти, літургію прежде освячених дарів, вислухати якусь утренню, вечірню. Це особливий час, який ми витрачаємо для Бога. Знаєте, так само, як і в житті. Там жінці увагу приділив, вона прийшла, ти такий її, о, слава Богу, ти прийшла, поцілував її в чоло, ще там обняв. І так кожен день. І вона вже так привикла до того. Ну, вроді би, як є. Посидів, поговорив, ти пішов далі. От ти знаєш, що ти маєш з нею поговорити 3-5 хвилин, поговорив і пішов далі. І пішов, вона вже собі то привикла, вже знає. Господь Бог знає, що на Пасху ви йдете до церкви. І на Різдво. І то не всі. Але, ну, хоч якось, так? Хоч колядуєте, пробуєте колядувати, чи на Пасху сідаєте за урочистий стіл, щедрий такий поважний стіл, накритий там і ковбаска, і сальце, і все гарно, яєчко свячене. І Це зрозуміло. Але є час посту, це час хресної дороги, коли Господь іде на Голгофту, коли важко. Задайте себе, коли в житті вам було добре, і до вас приходили, і ви кудись йшли з таким піднесеним настроєм. Але коли було погано і треба було підтримки, помочі, чи завжди до вас хтось приходив? А так треба було. І тому пам'ятайте, що хресна дорога, час посту – це той час, коли Христос дуже потребує підтримки. І цей час, який ми Богові призначаємо, виділяємо годину свого життя для Бога. Якщо в нашому житті є елемент жертви, то ми ніколи не пропадемо. Ми постійно будемо мати за то заслугу, бо Господь Бог нас учить, що якщо нема жертви, то нема благодаті, нема ласки. І яка жертва, така й ласка. І коли ви жертвуєте час, одну годину свого життя Богові, щоб побути з Ним у Його стражданнях. Бо в неділю ми йдемо до церкви, це є торжество, це є Воскресіння Христова. Христос воскрес із мертвих і дає нам можливість причаститися тіла й крови воскресло, даючи нам джерело життя. Це радість, це торжество Воскресіння. А в пості, в середу, в п'ятницю, особливо сумні дні, коли ми маємо задуматися над своїм життям і подумати, кому я можу допомогти. І першим моїм кроком жертви моєї це є дорога до храму в середу, в п'ятницю. Дорога до храму, щоб побути з Христом на хресній дорозі. Ну, представте собі, Христос несе хрест. І дивиться направо, дивиться наліво. Всі сміються, тикають пальцем, плюють на нього, кидають якимись там різними речами, що під руки попало. І Христос пізнає серед тих людей, що там були ті, які були свідками, коли Він сліпого там давав йому зір, того оздоровляв, того оздоровляв. І ви представте, як було складно Христове. От дивиться на ту людину, на ту таку підлоту, розумієте? Вчора тішився, що ой, оздоровив, він був, бачив, свідком був, всім бігав, розказував. А тепер під цю юрбу, бо всі кажуть, та я, а я що якийсь інакший, а я що, я та як всі.
І я це чую не один раз від моїх, з тим, з ким мені приходиться зустрічатися, від моїх парафіян. І коли я кажу, а ви так поступили чи так, вони кажуть, та я отче так як всі, та що то я так як всі. Та як всі, це було на хресній дорозі. Ті, що кричали перед преторією, розпни його, розпни. Пилат каже, за що? Я не маю за що його розіп'яти. Кров на нас і на наших дітей. Скільки в Ізраїлі війна йде, хоч знаєте? Ви, напевно, самі ізраїльтяни не знають. Там безкінечна йде війна, без перестанку. І кров проливається. Бо вони собі то накликали. Кров на нас, на наших дітей. Та прошу дуже. І потім ті люди йдуть і здовж хресну дорогу, вони ж хочуть подивитися, як той значний, той, від якого всього залежить, як його принижують. То не штука пияка принизити, він сам себе вже принизив. Ну що ти будеш тітися, що пияк зашпотався та й впав? Ну та й впав, та й впав, бо воно п'яне, воно не потріб. А от коли поважного чоловіка цілим юрбою ведуть і принижують, і тикають пальцем, <gasps> то сенсація, то треба бігти дивитися. І в той час нема відваги сказати, люди, ви що робите? Той, який вчора вас рятував, вас спасав, давав вам хліб, 5000 нагодував людей, 5 хлібами і 2 рибами. Що сталося? Забули. І хресна дорога – це той спосіб, який найбільше дає нам можливість вернутися в людську шкіру, стати людиною. Бо люди через свою, дякувати Богу, що мають можливість так сьогодні комунікувати, мають можливість щось собі купити, мають можливість вирішити якісь питання, це дуже добре. Але люди через ту свою всемогутність гублять людяність, бо їм здається, що вони все можуть. І це є небезпека дуже велика. Бо дуже легко у цій всемогутності втратити людяність. Результат, прошу дуже, Російська Федерація, президент і всі навколо нього. Всі навколо нього. Вони ж все рішають.
Пригожин, от і всі, Шойгу, всі там, Медведєв, апокаліпсис нам тут обіцяв, що ви тільки попробуйте, всадники апокаліпсиса вже їдуть, вони вже все, скоро кінець світу. А відчуття такої всемогутності – наслідок смерті людської. І не одиницями, сотнями, тисячами людей гинуть і портять життя нам і собі. Злий вміє підійти до людини, і він каже, ти всемогутній, ти все можеш. Ти маєш підкорити цілий світ. І людина бідна, здурена, іде і робить страшні речі. Страшні речі, втративши людяність. Тому користайте з хресної дороги, користайте святого посту, обмежуйте себе в їжі, середу, п'ятницю хоча би. Обмежуйте себе в часі посту від всяких гулянок гучних. Припадає в когось день народження, сядьте чемно двоє, скільки там хатних вас, сядьте, привітайте один одного і перенесіть, і договоріться, на яку дату після Пасхи ви будете святкувати. З музикою, з танцями, з усім, як положено. Бо мені кажуть, йой, отче, то війна, то би взагалі сі не годило святкувати. Та певно, що зараз всі полягаємо і будемо вмирати, і свічки поскладаємо, все, Господи Боже, прийми мою душу, бо війна, все, вмираю, все скінчилося. Ні, Богові Боже, кесарю кесареві, розумієте? Ворогу то, що їм належить, це наші хлопці ЗСУшники знають, що їм там дати, і передають постійно їм подарунки. Але наші люди, що це вони мають тут ходити, розумієте, і попелом голову посипати? Ні, нормально. Хай ворог знає, що нас не зламати. Навпаки. Навпаки. Але зараз час посту, зараз треба себе обмежити. Обмежити себе у цих всяких гучних гулянок, забавок і так далі. Де, слава Богу, знаєте, вже нема отих феєрверків, пам'ятаєте, всі, хто з Дніпра, знаєте, то день народження вже пів, пів, все, салюти. Ні, ну добре, що ти маєш гроші, слава Богу, та на то ми їх заробляємо, щоб їх тратити. І не треба казати, що міг би ті гроші дати бідним. Не треба, не треба.
Якщо хочете дати бідним, зберіться, купіть булочку з маком файну, маленьку, не треба щось там не знати, що. Купи, і я думаю, що ви дуже скоро пізнаєте, кому ту булочку можна дати. Ну так, щоб людина не обідалася. Підійти і сказати, можна я вас угощу? Можна. Ну, тоді дайте ту, що ви там купили. Тобто, люди повинні кожен робити те, що він вважає за потрібне, не втрачаючи людяність. Завжди робити все вчасно. Піст постити, свято святкувати. Злий спеціально перевернув нам все догори ногами. В неділю що ми маємо робити? Щось коло хати. Їдемо на дачу, робити якусь роботу, копати город, ще щось робити в неділю, бо тому що неділя – це вихідний. І так нас радянська влада навчила. І так ми працювали. Приходить Великдень, коли би не припадав рано чи пізно, все обов'язково треба в поле їхати, садити бураки, орати чи ще щось там робити. Обов'язково на Великдень, розумієте? Потім після Великодня пару днів проходить, все, ніхто нічого не робить, все, бо тому що ще заскоро. Але на Великдень треба було в'їхати в поле тракторами, і обов'язково це треба було показати, що все, ми проти Бога, і все. Я за маму свою згадував і кажу, що мама до церкви не ходила. Але ви не знаєте, чому вона не ходила до церкви? Бо тому що в неділю вона мусила сидіти на роботі. І вона у свій час написала, було тоді такий «Вісник связі», такий журнал, їхній професійний журнал для працівників пошти. І вона написала була в той журнал, в редакцію до Москву, що чому в неділю вихідний люди не йдуть на пошту. А понеділок було, на пошті був вихідний в понеділок. Не в неділю, як всіх людей. Спеціально все робилося наоборот. І ми успадкували то, знаєте, і ми мусимо то виправити. Богове Боже, кесарю кесареве. Ми маємо вміти відпочивати, ми маємо вміти працювати. А то коли треба працювати, людина хоче відпочивати. Коли треба відпочивати, він йде щось робити. Приходить до мене сусід в неділю і каже, позичте мені дрильки, чи той болгарки, що там. Я кажу, ну ти що будеш нині робити? Треба срочно, понімаєш? Срочно йому треба робити.
Хресна дорога – це час задуматися. Хресна дорога – це той відрізок свого життя, який я йду разом з Ісусом. Хресна дорога – це йти поруч з тим, хто потребує помочі. Вчити себе доброти. Я йду до церкви, щоб відбути хресну дорогу і пережити всі стації, які пройшов Ісус Христос. І я себе так буду вчити, що я там, де потрібна моя підтримка. І після того, як ти нормально відбудеш піст, відбудеш хресну дорогу, і ти потім підеш у світ, і ти, побачивши потребуючу людину, ти зразу підеш їй на поміч, бо ти вже маєш досвід. Користайте з кожної нагоди, особливо не забувайте дорогу до церкви. Це дуже добре, що нас дивляться онлайн, вас багато, вас на 100 разів більше, ніж у церкві. І це дуже добре. <clears throat> Але пам'ятайте, що знаходьте час прийти до церкви. Бо побути з Богом можна і через інтернет, так, але треба знаходьте час прийти до храму Божого. Не забувайте стежку до церкви. Прийшов, свічку засвітив, помолився і побіг, роби свою роботу. Але навчіться ходити до церкви. На страшнім суді згадайте мене. Маму так не згадайте і тата не згадайте, що вони вас учили. А за те, що я вам кажу, ходити до церкви, будете бачити на страшнім суді, яке це буде мати для вас значення. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.